Ladies and gentlemen, Steve Ballmer!
Це Стів Балмер, керівник корпорації Microsoft. Для його виступу критики навіть вигадали назву «Танець мавпи». Втім, аби справити враження, спікерові не обов'язково стрибати на сцені. Хоча вплив на емоції аудиторії під час промови – важливий прийом, переконує професійний спікер Саймон Бакналл.
Щоб вашу промову запам'ятали, потрібно прив'язати інформацію до сюжету. Люди живуть емоціями, треба дати їм їх. Тоді ваші знання та думки відкладуться у глядачів, закарбуються у пам'яті. А справити певне враження чи змінити свідомість аудиторії – кінцева мета будь-якого публічного виступу.
Свою промову ніколи не затягуйте та не перевантажуйте фактами, радить Саймон Бакналл. Найефективнішою технікою він вважає промову у ліфті. Це коли за тридцять секунд можна продати ідею на мільйон. Прикладом спікер називає випадок із засновниками компанії Google. У далекому дев'яносто восьмому році підприємці-початківці Сергій Брін та Ларі Пейдж у ліфті пояснювали мільйонерові Енді Бехтольшайму вигідність інвестування в Google і отримали сто тисяч доларів. А ось так Саймон Бакналл продав би себе, якби мав лише тридцять секунд.
Людина може бути невпевненою у собі чи сумніватися у своїх досягненнях. Що я роблю як професійний спікер, це допомагаю людям презентувати себе впевнено, посилювати вплив та бути переконливими. У мене багатий досвід, адже я двічі брав участь у світових змаганнях з публічного виступу та обидва рази потрапляв до двадцятки найкращих.
Аби стати професійним спікером, потрібно мати харизму, авторитет та бути щирим. Палка промова може змусити слухача купити товар за двадцять доларів або ж підписати контракт на двадцять мільйонів. Найголовніше – це створити додаткові цінності для клієнта, задовольнити його потреби і привернути на свій бік. Юлія Боярськова, Артем Босенко. Новини телеканал «Бізнес».